Мильна булька невеличка, соломинка й черевик йшли по лузі, бачить річка. Як добратись на той бік, каже булька.
Черевичку, попливи по річці вплав, і як човен через річку нас любенько переправ.
Ні, не хочу. По воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія.
Відмовляє черевик. Булька каже.
Я, признатись, вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, в мене силоньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст, простягнись на той бік річки, ми перейдемо через міст.
І охоче в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка.
Переходьте поодинці, черевичку, не барись.
Він пішов по соломинці, а вона одразу тись.
Черевик шубовсь у воду, навіть хвиля розійшлась.
А уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшла. Реготала, реготала, поки й лопнула вона.
І нікого не зосталось.
Тільки казочка смішна.